Ми розпочали ремонт, і на першому етапі наш експерт Юрій Зіменко порадив обрати дерево.
Тепер другий етап. Ми обираємо камінь, мармур або керамограніт. Чому? Тому що у цих матеріалів вже більше кольору, фактури і малюнку. А дивіться, до горіха нам підійшла така плитка, в якій є і холодні відтінки, які підсилюють колір горіха, і теплі, які перегукуються з цим деревом. І ще є нюанс. А якщо ви обираєте плитку на підлогу, краще її обирати в матовому виконанні. Наприклад, до цього кольору дерева підійшла отака плитка, і як ви бачите, що всі відтінки, які є в плитці, вони перегукуються з деревом. Ще хочу дати вам одну пораду. Якщо у вас є в інтер'єрі вже дерево на підлозі натуральне, то не треба імітувати його в керамограніті.
Ось такі секрети другого етапу. Що далі?